Мої вітання з міста Героя Харкова в проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» спілкуюся з українськими митцями та мисткинями про їхню діяльність під час війни Росії проти України. Зараз з нами на онлайн-зв'язку прямо з автівки з міста Героя Києва Сергій Фоменко, відомий музикант, співак, лідер культового гурту «Мандри». З початку повномасштабної війни Фома, так шанувальники звикли називати нашого сьогоднішнього співрозмовника, був і в теробороні, і виступав з концертами на передовій, і дуже плідно волонтерить, і знімає документальні фільми, та ще багато чого робить на наближення нашої перемоги. Про це ми сьогодні і поговоримо. Вітаю вас, Сергію, в нашому подкасті.
Вітаю, вітаю, друже, вітаю, Харків.
Ви знаєте, ще ніколи у нас за кермом з автівки не було такого, що був співрозмовник. Але це драйв, це життя. І тому, знаєте, хотілося б зразу сказати, що я знаю, що для вас війна почалася не двадцять четвертого лютого минулоріч, а ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з Майдану, ще з того часу ви були на культурному фронті, а з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ви пішли в тероборону, взявши зброю до рук.
Так.
Якими були ваші перші години, дні, тижні Великої війни, починаючи з двадцять четвертого лютого?
Е, ну, я, по-перше, хотів би одразу сказати, що е, е, фронт насправді є один, це реальний фронт, а культурний фронт – це скорше, скорше, це, я би класифікував це як культурна робота або боротьба, можливо, так, ну не фронт, тому що все ж таки це не співвідносні речі. А що я робив? З... Я, власне, прокинувся, як і всі люди, вночі від вибухів. Ну, єдине, що я був, в принципі, готовий до цього, тому я не був зненацька застаний, що називається. Я був готовий, тобто в мене все було готове, я розумів, що це питання відкрите, коли воно почнеться.
Так.
Тому е, перший день я їздив, відвозив з Києва в різні напрямки е, деяких моїх друзів, родини деяких друзів, яких нема машин. А на наступний день я повернувся в Київ двадцять, е, так я так розумію, що двадцять п'ятого, да, ввечері, якраз я заскочив в десятій вечора назад в Київ. І двадцять шостого я пішов в тероборону, власне. От такий у мене був. Е, то, ті дні такі були.
Ну, я знаю, що ви рятували людей з Ірпеня, з Бучі, і в теробороні ви були е, до того часу, поки не звільнили Київську, Сумську області.
Так. Так.
Ви зі зброєю в руках були. Розкажіть про ці...
Так, так.
Е...
А, ну, е, я перебував як волонтер зі зброєю в особливий період в складі двісті шостого батальйону тероборони Збройних сил, а тому що в Києві було, ну, реально мало людей, і кожна людина на вагу золота. Мені було зрозуміло, що потрібна присутність е, саме в тому вигляді, в якому було, зі зброєю, тому що ми, в принципі, готувалися, що е, ну, до, до вуличних боїв, бо ми не знали, що буде далі, бо ворог стояв просто під Києвом, це сім-дев'ять кілометрів. От. Тому от всі завдання і накази як солдата я виконував фактично три місяці е, часу. Ну, це були такі, да, незабутні місяці, звичайно. Звичайно.
Я можу сказати, що так, я в Києві, коли переписувався з, зі своїми колегами, медійниками з Києва і питав, як ви, у нас тут теж, теж під Харковом було дуже гаряче. А, да, і вони надсилали фотографії, де вони з автоматом в руках: Ігоре, ми тримаємося, тримайтеся і ви.
Звичайно, так. Так, так, так. Так, так. Ну, це, це, це було круто, тому що це надихало, що так багато людей, багато однодумців і взагалі багато людей а, одразу пішло захищати Україну в, кож-, в кожному з своїх міст.
Це було
А і це, і це, напевно, дало той перший дуже важливий а, імпульс, який, а, ну, дав можливість далі відкидати а, ворога і чинити збройний спротив агресору, і, і це дало свої результати.
евакуація з Ірпіня і з Бучі, ви допомагали, і навіть є волонтерські проєкти, в яких ви приймаєте активну участь, мобільна евакуація.
Так.
Розкажіть про це.
Евакуація людей з Ірпіня, це було перші якраз п'ять днів, коли активно людей намагалися вивозити. Це ми доправляли людей з, з Ірпіня туди ближче до Києва, до більш безпечної, там, умовно, території. Це була просто така, ну, якби, така робота. Ми під'їздили автобусами, е- були обстріли цих всіх історій, ми допомагали людям е- швиденько загружатися в ті автобуси і швидко рухалися в бік Києва, потім назад, потім знову. І це поки, ну, там, п'ять-сім годин, потім е, там змінювалися, да, потім їхали в Розпалагу, там, е, там перепочивали трошки, далі наступні опції. Тобто це все було так незабутнє до сліз, тому що дуже-дуже багато людей Дуже багато старих людей, дуже багато дітей, дуже багато було м- тварин, теж таких переляканих, абсолютно збожеволілих. Ну, то такий був формат.
Зрозуміло. У, у ці часи вас, знаєте, таке питання, хтось впізнавав? Чи знали ваші побратими, хто ви є?
Ні, ми, мої побратими, звичайно, але, <clears throat> але ну, насправді на той момент це саме менше, що мене цікавило, і взагалі, я думаю, людей навколо. Насправді було стрьомно, тому що, ну, це були абсолютно, ну, потужні обстріли. Я кажу, вони стояли сім-дев'ять кілометрів, їхня артилерія стояла сім-дев'ять кілометрів від Києва, і, відповідно, вона працювала. Тому, якби, ну, чесно кажучи, це було, <laughs> м'яко кажучи, не до, не до цього, не до того, хто тебе там пізнає, чи що, чи щось іще таке, це абсолютно неважливо.
Це, це, це зрозуміло.
Так.
Це зрозуміло. І я так розумію, що далі це вже мобільна евакуація, це волонтерський проєкт у вас, так?
Ні-ні, мобільна евакуація це, це пізніше трошки стало, це проект, який продовжується, от, і деталі про нього ми не можемо розповідати, от, але він і продовжується. Да, це, ну, потужний проект, дуже важливий, рятує життя дуже-дуже-дуже багатьом людям, от, військовим і, ну, в першу чергу військовим. Але, ну, я один з амбасадорів цього проекту, який ми збираємо на це кошти, робимо ще різні інші речі. Тобто, ну, така, це, це, це відкрита, відкрита історія. Вона працює і зараз.
Це добре. Ще у вас є один проєкт, як він називається, «Тихий концерт», так? Я так розумію, що це концерти, які ви даєте, благодійні концерти і концерти, які ви е, їздите навіть на передову. Я знаю, що ви і під Херсоном були, і в Миколаєві, коли обстрілювали.
Так, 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 звичайно. Ну, це скорше такі, да, тихі партизанські е, такі е, вилазки до своїх, щоб людей підтримати, е, відчути разом з ними цю, цю історію і трошечки розважити в тих, ну, досить важких психологічних умовах, в яких знаходяться люди під час військової служби на війні. Це, ну, це нормальна абсолютна річ. А взагалі напрямків є дуже багато. Тобто це є ще різні потреби, які час від часу закриваєш, там дрони, ще якісь потреби. Тобто це відбувається постійно, але, скажімо так, це така рутина вже. Тобто я би, ну, якби така рутина що, що нашого сьогодення. Тому я би, я, я знаю, що є люди набагато більш ефективніші е, в е, роботі цій, е, але робимо, що можемо.
Так, і я хочу сказати, що ви е, і документальним кіно займаєтеся, так? Е, знімаєте хроніку війни, е, крім...
Так, це ми почали, так, це ми почали знімати взагалі все, що відбувається на війні. Ми почали ще якраз е- і, і збирати такі, таку інформацію від друзів, а від військових, е- е- що стосується військових злочинів, ми почали ще в березні двадцять другого року. От, власне, архіви дуже величезні, і завдяки цим архівам, в тому числі, вдалося е, зібрати досить багато е, е, саме задокументованих військових злочинів. Е, і також ми маємо матеріали, е, завдяки яким ми, ну, можемо створювати велику кількість фільмів документальних. А, і ми це створюємо, але в першу чергу я, як людина, яка тут сиділа, я дуже сильно переживав за два міста, це за Маріуполь і за Харків. От, тому що, на мій погляд, Маріуполь – це місто, на той момент Маріуполь і Харків – це були міста, які, крім Києва, які прямо дуже сильно мене е, ну, тригернула ця ситуація. Я, я переживав дуже сильно, бо Харків я люблю, це прекрасне місто, і я люблю Маріуполь, я дуже часто бував в Маріуполі.
Я знаю, що ви там і Країна Феста організовували концерт у Маріуполі дві тисячі вісімнадцятого року.
Так, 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 так. Так, так, я був в чотирнадцятому році, ми також були в Маріуполі, коли там була перша облога, і ми підтримували маріупольців концертами. Я там вперше познайомився з полком Азов, наприклад, в Маріуполі в чотирнадцятому році з бійцями цього полку. І е, з багатьма людьми я познайомився там. І, власне, е, тому, коли я дуже уважно слідкував за цим всім, і е, коли мій знайомий Євген Сосновський, фотограф з Маріуполя, з яким я познайомився е, ще, ще давно, е, написав пост, що в Маріуполі хлопчик маленький почав вести щоденник про те, як він перебуває в окупації, яка є війна. Я написав Євгену, бо він з'явився взагалі в Фейсбуці, до того він не був в Фейсбуці, бо він теж був в окупації. І е, я е, попросив його дати більше інформації, і я захотів зняти фільм. І потім трошки пізніше захотів зняти ще один фільм на тему Маріуполя. Е, власне, відзнято два документальні фільми, вже не просто відзнято, але е, фільм People of Steel е, е, вже зараз, якраз прямо зараз на фіналізації монтажу. От, е, і він зібраний, це фільм, який буде тривати сімдесят хвилин. Це е, історія боротьби за Маріуполь, а комплексна історія, яку розповідають захисники міста, а їхні рідні, які потім е, почали боротися за їхнє звільнення з полону. А, і також е, Це все в контексті російсько-української війни з чотирнадцятого року. Ми подаємо цей контекст, щоб аудиторія, яка буде дивитися цей фільм, пам'ятала, з чого все почалося. Розвінчуємо міфи російської пропаганди і, і, власне, розповідаємо, що зараз відбувається. І це дуже важливий такий складний був проєкт, який я працював над ним рік. От, і зараз от нарешті ми його закінчимо. А фільм «Маріупольський щоденник» про хлопчика Єгора Кравцова і його родину.
Я, пане Сергію, хотів би уточнити для наших слухачів, де можна буде і коли побачити вашу роботу про Маріуполь «Люди сталі», я так розумію, так? І я так розумію, це буде і англомовна версія, так?
А, так, так.
Ви назвали англомовну назву.
Ну, взагалі, да, да, взагалі, взагалі ми з самого початку робили цей фільм для англомовної аудиторії, взагалі для глобальної аудиторії, тому що я знаю, яка ситуація з інформацією про Україну в світі зараз, вона є недостатньою. І на, ну, люди в світі дуже слідкують за нами, але в форматі новин, а нам треба більше розповідати їм про те, що відбувається. Втім, звичайно, україномовна версія, звичайно, теж буде. Вона буде показуватися, скоріше за все, спеціальними показами в рамках, в рамках проєкту «Кіно за, за, задля перемоги». Це
Так, я знаю, це проводить Держкіно України, мобільні е, ті, такі, е, які їздять містами України і проводять кінопокази.
так, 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 так.
А чи буде вона в широкому доступі?
Абсолютно точно.
Чи можна буде побачити десь в Ютубі, чи на ваших сторінках?
А, в, в широкому, в, ні, ні, на Ютубі це кіно точно не буде, а, на сторінках теж. Я думаю, на Ютубі буде трейлер. От, ну, поки що. Пізніше, напевно, да. У нас є задача а, показати це кіно максимально по світу, бо взагалі задача цього фільму одна з, а крім того, що тут зібрана комплексна історія, яка чітко задокументована, яка ілюструється суто документальними кадрами, а, і, а, і відео, і фото, яка, яка не містить жодної, а, жодної отсібятини, тобто це строго документована історія, так? Але а, в першу чергу нас цікавлять аудиторії світові, тому що ми в Україні знаємо, що відбулося в Маріуполі. Ну, дуже багато людей знає. Багато людей в світі лише знають, що в Маріуполі відбулося щось жахливе. І, але в цьому фільмі є а, не тільки Маріуполь, тому що ми розповідаємо історію на загал, у нас розповідається взагалі історія війни. У нас є а, кадри Харкова а, в цьому фільмі а, багато, тому що ми е, Герої фільму розповідають про багато міст, які, тобто це не лише про Маріуполь фільм і, і не лише про захисників Маріуполя, це взагалі концепція «Люди зі сталі», це в першу чергу, звичайно, захисники Маріуполя, але також їх родини, але в цілому українці – це люди зі сталі. Тому що витримати, да, витримати, витримати е, таке, що витримуємо ми, е, я не думаю, що є якісь народи, які зможуть таке витримати в, в такому довготривалій перспективі.
Так, це незламні українці, незламні, так.
Війна триває вже десять років, майже, майже десять років, і, а, і ми е, примудряємося е, не просто захищатися від такого монстра, як Росія, яка є величезна територія, велич... неспіввідносні ресурси людські, економічні і військові, але ми ще й примудряємося давати їм по зубам. І причому давати досить ефективно. Тому це е, така ж, це такий, е, і це, цей меседж нам дуже важливо доносити до глобальних світових аудиторій для того, щоб люди підтримували е, в усіх країнах світу, в першу чергу в країн-союзників, щоб вони підтримували тих політиків, які допомагають Україні зброєю, економічно, інформаційно, медично, гуманітарно і так далі. Це одна з задач цього фільму. От, десь так.
Це дуже важливо, це дуже важливо.
Тому... Е...
Тому що зараз ми е, всі бачимо, що все ж таки е, начина-, починають звикати до цієї, до війни, і е, їм, знаєте, щоб вони не розслаб-, не розслаблялися, і вони повинні знати про це і якнайширше, якнайширше.
Дякую.
І хотів би ще запитати у вас, так, про фільм, ви сказали про щоденники цього маріупольського хлопця.
Звичайно. Маріупольський щоденник, так.
Так, коли він е, і як, де його можна буде побачити?
Та, да, це кіно, да, це кіно можна буде побачити, е, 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 я думаю, ш, е, більш широко, але плани в нас, ну, як ми маємо плани, звичайно, але як це людина планує, а Бог дає можливості. Планується закінчення цього фільму і його е, прем'єрні покази, і його прем'єрні покази якраз на другу річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в лютому двадцять четвертого року. А People of Steel планується в грудні цього року.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. І ще підкажіть, я знаю, що ви там, у вас були плани знімати серіал про е, людей, там було п'ять великих серій, і там наш е, сучасник Сергій Жадан.
А, це проект відкритий, да. Так, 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 так. Це проект відкритий, це проект називається «Видатні українці сучасності». Він є відкритий до, з двадцятого по двадцять другий рік якраз було знято, е, знято фактично п'ять, шість, сім, вісім, вісім фільмів. От, і, і е, знято, змонтовано було, повністю змонтовано чотири, І один з них, два, вірніше, фільми в планах, це, до речі, про харків'ян. Це один з фільмів про Марію Бурмаку, один з фільмів про Жадана. От, але, знову таки, е, е, робота над фільмами, тими, якими я зараз працюю, вона настільки щільна, вона, я працюю без вихідних е, вже рік, а фактично це дуже великий об'єм робот різних, тому що це десятки джерел, все треба перевіряти, купа редакції. Крім того, ми багато ілюструємо комп'ютерного дизайну, мапи військових дій. Тобто це дуже така щільна робота, у нас невелика команда і е, все ускладнено насправді війною. Тому е, ці фільми е, поки лежать. Три з них можна подивитися на Ютубі. Це е, перші три фільми. Це фільм е, «Скрипаль на даху світу» про скрипаля Василя Попадюка, потім е, «Майстер машини, е, майстер машини часу», «Капітан машини часу» про е, українського кінорежисера Михайла Іллєнка, і також фільм «Книга життя» Івана Омелянюка. Ці три фільми можна подивитися на Ютубі. От, а всі інші, ми планували їх презентувати на одному з українських телеканалів якраз в травні двадцять другого року по місяцю е, презентації кожного фільму, але війна почалася, і тому ми трошечки відклали це на після, е, на більш сприятливі умови. Я не знаю, чи не після чогось, але на більш сприятливі умови. Тому зараз е, воно лежить, воно не, ну, трошки законсервовано, але е, ці фільми, вони, в принципі, актуальні е, е, будуть і е, в той момент, як ми їх відкриємо.
Ну і сподіваємося, що, і ви знаєте, нам, харків'янам, було б дуже приємно, якщо б ви презентували ці фільми про наших знаних харків'ян саме в нашому місті, саме в незламному Харкові.
Дякую, дякую, дякую. Я сподіваюся, що так і станеться. От, єдине, що е, справді е, матеріалів настільки багато всіх, що е, з цим би всім не заплутатись. Я своїм друзям кажу, що по тих архівах, які вже накопичені зараз з двадцятого по двадцять третій рік, я, в принципі, можу вже нічого не знімати, а років п'ять просто монтувати матеріали. Але, е, вочевидь, є ще е, ну, ідеї, як робити ще краще ці події, як якомога більше розповідати про українських е, е, героїв під час війни. І героями є всі абсолютно люди, які, е, е, які зараз е, воюють за Україну, які допомагають військовим, медики. І а, таких матеріалів є дуже багато. Наприклад, в Миколаєві ми зняли цілий матеріал про а, лікаря, а, реаніматолога.
Ви в лікарні швидкої допомоги, я так розумію, ви знімали.
Так, так, так,
де, яка приймала важких поранених, і цивільних, і військових, і там від благодійного фонду «Кола», амбасадором якого ви є, ви теж допомагали.
Так, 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 саме так. От це, це теж матеріал на ціле кіно, і справді просто надзвичайно велика кількість, слава Богу, талановитих, дуже е, мужніх і дуже непересічних людей в Україні є. І це все треба, ці історії треба розповідати. І це, і ці історії треба показувати по світу. Це якраз та робота, якою я зараз займаюся, бо музикою я зараз фактично майже не займаюся. Займаюся, але це...
Ну, про музику теж хотілося б поговорити, так, але поставимо, якщо ви не проти, таку, знаєте, крапку. Я хотів у вас спитати ще, е, ви казали там минулоріч в інтерв'ю про співпрацю з американським режисером Дагом Лайманом, ну, який всі знають, поставив такі кінохіти «Містер і місіс Сміт», «Ідентифікація Борна».
Так,
Чи продовжуєте ви співпрацю? І ще у вас там був фонд Джорджа Клуні. Чи допомагають вони вам?
так, так. Дивіться, Даг Лайман, ми познайомилися з Дагом в Києві, якраз це був березень.
Ну, коли приїжджав.
Да-да, він приїжджав у Київ, я допомагав йому фільмувати е, деякі сюжети. Це, власне, про е, знаменитий танковий бій під Києвом, коли е, два наші танки е, розфігачили чотирнадцять, дванадцять е, одиниць бойової техніки ворога, в тому числі велику кількість танків, Б С М П і інших а, засобів. І це була, це була історія про те, як це відбувався бій. Там в тому числі було інтерв'ю з генералом Сирським. І от я допомагав Дагу робити зйомки ці. Також ми з ним ще робили один сюжет, який, яким він цікавився саме навколо Києва. Це сюжет про те, що відбувалося в Гостомелі в аеропорту імені Антонова. От ці зйомки я допомагав Дагу робити, і ми з ним на зв'язку. Торік, коли я їздив якраз на місяць, мені треба було вискочити в якраз в листопаді минулого року, мені треба було з'їздити в Америку саме щодо підписання угоди про допомогу у зйомках фільму People of Steel з фондом, з фондом «Разом for Ukraine». Я зустрічався з Дагом на День подяки, і ми з ним на зв'язочку. А щодо фонду Клуні, то в фонді Клуні працює, е, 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 веду, е, працює дівчина, яка е, є ведучою, англомовною ведучою в фільмі People of Steel. Її звати Соломія Стасів. Вона є офіційним е, розслідувачем військових злочинів від фонду Клуні. Порадив фондові звернутися до нас, до мене і до Соломії, якраз Даг. І вони приїхали робити накопичення інформації щодо Міжнародного суду по військовим злочинам і також знімати про то документальний фільм, як це все відбувається. І з того часу Соломія працює з ними, а якраз я зараз їду до неї <laughs> на зустріч, до речі. От, а це, але, але це така робота дуже важка, вона тепер дуже вкрай зайнята, тому що це купа поїздок на деокуповані території, купа страшних історій, які вона документує, вона розмовляє з людьми, які стали жертвою окупантів, жертвами окупантів, і це дуже важка і дуже потрібна робота. Тому цей, цей процес рухається, просто тепер це, це такий е, стратегічний напрямок, в якому багато всього відбувається. Я ж продовжую з, е, працювати над цими фільмами, тому що мені бракує, як українцю і як людині, яка трошки знає, що відбувається за кордоном, мені бракує справді важливих документальних фільмів, якісно зроблених, але які би прямо дуже точно передавали те, що відбувається тут, і щоб це були не новини, а саме документальні фільми. Новини і так всі дивляться, в світі знають, нам, е, нас підтримують, але цього мало, нам потрібно, щоб люди більш е, е, реально розуміли, що відбувається.
Це дуже вагома справа, тому що дякую вам, Сергію. Ви насправді робите велику справу. Якнайшвидшої нам всім перемоги. В проєкті «Культурна перемога» я спілкуюся з українськими митцями та мисткинями, які активно працюють на наближення нашої перемоги. Буду радий зустрічі з вами і в наступному випуску нашого проєкту. До побачення.